Привіт всім! Ви на каналі Zoriana the Cutest, і поставте лайк і subscribe.
The Cutest Game.
Subscribe. Так, я вибачте, я просто щось забула. Так, е, ми будемо робити аватар. Ні, я не хочу аватар сьогодні робити. Давайте будемо Geometry Dash Lite. Дивіться. Я тут трохи пройшла цих два, ну, штуки. Я на шістдесят восьмому. Ви можете подивитися, як я граю. Ну, тут топ трохи мене не чути. Або я просто на вулиці. Бабці, бо вона з кухні занадто громко. Бо мій, ну, ex-friend, він завжди щось дивиться непонятне. Ну, та, я знаю, що він цей best child, but м, хоча б можна цей потихіше? Ну? Ні, чи що? А ви мене чуєте хоча б? Ну, якщо так, то прокоментуйте, що так. І все, коментуйте, як я роблю класну свою карту. Ну, тобто роблю. А, блін, вибачте. Я трошечки переплутала і ем, правильно не зробила. Так, ця реклама, я не знаю, що це таке. Ну, не буду ту фігню качати, бо це фігня. Ну, ви знаєте. Так, ми сьогодні будемо цілий день грати, напевно, Geometry Dash. Не цілий день, а трохи. Я не знаю скільки. Ви можете написати, скільки можна знімати відео. Якщо ви можете, я ж вас не прошу, щоб ви зараз написали. Ви можете будь-коли написати. І ви маєте, ви маєте subscribe, comment і лайк. Якщо ви не любите, тоді ви можете дизлайк. Ну, якщо любите, лайк. Так, я поки це роблю, ви можете сказати, е, чи ви мене будете слухати, як я це все роблю. Дивіться, я на цьому левелі. Ви маєте отак, наверх, отак робити, вверх, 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 вверх. Та блін, на сорок три. Ви, блін, вибачте, я прошу. А, не люблю, щоб я завжди. Блін. А. Моя подружка пішла зі своєю мамою, а я тут сиджу на вулиці. Не на траві, а на, на столі. Так, на якому столі? Вибачте, я просто забула.
Якщо це нормально, ви можете написати, що це нормально. Це нормально. Так? Я не буду своє лице показувати, бо вона мені тільки буду, ну, я не буду казати, скільки мені років, бо мені страшно, що мене хтось заблокує в Ютубі. Ну, що я не знаю, там скільки там. Ви мене маєте писати, що я занадто молода, щоб знімати відео. Ну, ну тобто я не буду казати вам, вам скільки мені років. Я просто кажу, що ви не можете це робити. Ви не маєте в коментарі казати, що яке твоє ім'я в real life, і ви не маєте казати, що я не буду твої лайкати і так далі. Ви просто, якщо щось хочете, ви мене можете лайкати. Я знову той нормально не зробила, блін. Ну так, моя подружка, я, моя подружка Софія, ви можете, ну, це подивитися, як ви, якщо, ні, тобто моя подружка не знає, не буде знімати, я забула. Вибачте. Так, поки я це роблю, ви можете, знаєте, що зробити? Дивіться. Якщо ви колись будете, не скажете, що я не знаю, як ця гра називається, це Geometry Light. І ви можете скількись там паркурів робити, ну, робити ні, а ви можете просто, ну, тут, а є Real, але я не буду качати Real, бо в мене, на мене взагалі деньги немає. Вибачте, гроші. Я бо, та бо я українка, і що я, не знаю, я не буду казати, де я живу, бо я не хочу, щоб мене забанили в Ютубі. Так.
Вона дуже довго не знімала.
Так. Ну, вибачте, я просто не хотіла.
Ну, просто їй прям
Так. І все, хочете прикол? Хочете прикол? Дивіться. Якщо ем, хтось напише, що заблокуйте цього ютубера, він каже, як там, як його гра там е, називається, ви мене не можете заблокувати там. Ви можете тільки той, не підписуйтесь на мене. А заблокувати не можете. Так, поки я це все роблю, мені страшно чогось. Я... До речі, я сімдесят три завжди проходжу. Е, можете ви зараз помітити, що я... Мені дуже Це прекрасно. Якщо... вісімдесят вісім! Нарешті!
сто восемьдесят восемь.
У мене нарешті новий штука. Як це?
О, давай на твоем след...
М.
Давай на следующем твоем видео сделаем аватаризию этого дома.
М, Давай. Ну так, до речі, що трапилось? А, ну вибачте, я просто панікую завжди, коли я завжди бачу чорний скрін, то я подумала, що в мене батарея впала. Зараз. Одну секундочку. Скільки? У мене два відсотки, Сонь. Сонь, що робити, що в мене два відсотки?
О, давай тебе домой пойдем.
Ну, не хочу. Макс буде гавкати, що я, блін, знімаю, що я, блін, з тобою прийшла.
А ты просто не говори на своем видео. Друзья, она будет немножко молчать на своем видео, когда мы приедем к ней домой, чтобы мы не э, э, брали узнала, что она снимала, да?
Так, ну, блін, я не хочу, блін, шкода, що я лайк. Я тільки думала, що ти... Я думала, що я просто можу тебе передивитися, щоб Макс не гавкав. Але я не знаю, що робити, якщо мене зараз, блін, телефон розрядиться. Давай, блін. Вибачте, просто я просто йду. Вибачте, я бачу трохи. Коли реально стінки. Ніка.
Ладно, пошли туда вот на полу будем сидеть. Подожди, нет, подожди, подожди.
Чого ні?
Нет, не надо заходить пока что, окей?
Так, просто буду стояти. Ніхам. Жу-жу-жу. Жу-жу-жу. Соня,
Да?
а ми, а коли ви поїдете тоді, ми будемо в себе жити?
А ну можно зайти?
Нет, нельзя. Куда? Ну, девочки.
Ну, на полу посиди.
Ну нет, ну нельзя.
Видишь,
Документы, вещи. Ну куда, девчат? Посидите на улице. Вам что, плохо поставили?
у Зарян просто два процента. Ей нужно сделать.
Зарядите, погуляйте, пока поставьте на зарядку, потом снова сядете. Девчат, нет, потому что у меня тут трэш. Вечерком я приберусь, вечерком посидите, хорошо?
Угу. Я потом сама лед делать.
Так.
Зарян, а ты куда?
Ем, я не знаю, що робити поки о, друзі.
На улицу? Все-таки пошли к себе?
А ні, блін, я не хочу. Я не хочу. Я не знаю, що робити.
Так, у мене тут дуже поганий процент. два відсотки. Ви якщо що бачили? Якщо ви не бачили, то ви можете ех, поставити на паузу і поставити на. Я не знаю, скільки я там робила відео, ну добре. Ну,
Це твоє друге.
та. Ні, та, це моє друге відео. Перше відео було Avatar World. Якщо ви тут.
І обов'язково подивитись його.
Та, та. Та, всім па-па! Ви, ви були з Zoriana Cute Games.